Постійні обстріли з боку військ Російської Федерації додають роботи й без того важкій праці миколаївських рятувальників. Вже кілька тижнів поспіль після відносного затишшя російські окупанти гатять ракетами С-300 та атакують місто з реактивних систем залпового вогню. Снаряди лягають в житлових кварталах та приватному секторі і часто стають причинами пожеж. Так, у суботу, 1 жовтня о 4:15 ранку після чергового обстрілу у Миколаєві горіли адміністративна будівля та будівля профілакторію. ДСНСівці ліквідували займання на площі 500 і 1000 квадратних метрів відповідно. Вже наступного дня ворог поцілив у чотириповерховий житловий будинок. Там зайнялися дві житлові квартири. На гасіння пожежі пішло близько години. Додатково залучалися представники поліції, аварійні бригади Миколаївобленерго та Миколаївгазу і бригада швидкої медичної допомоги. На щастя, минулося без жертв. Також у неділю 2 жовтня на спецлінію 101 надійшло повідомлення про аварію на трасі Н-11 в селищі міського типу Воскресенське. ДТП сталося за участі двох вантажних автомобілів «Вольво» та «МАН». Одна автівка загорілася. На місце виїхали вогнеборці 16-ї державної пожежно-рятувальної частини 2-го державного пожежно-рятувального загону. Пожежу ліквідували на площі 10 квадратних метрів. Від ДСНС на місці працювали рятувальники та одна одиниця спецтехніки. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.